Ну що ж, всіх вітаю. Наступний відеозвіт. Сьогодні до вашої уваги таунхаус з ремонтом. Хочу показати вам це котеджне містечко Бельгійське. Сусідній таунхаус проданий. Цей ми закінчили ремонт. Ціна вісімдесят дев'ять тисяч доларів за дев'яносто метрів квадратних. Одне паркомісце, скважина та септик свій. Ну і, власне, так заходимо до будинку. Вхідна група – це відразу у нас коридор. Він довжиною приблизно п'ять метрів на півтора, десь приблизно шість-сім метрів квадратних. Праворуч починаємо. Це наша котельна, серце будинку, розширювач, фільтра, три фази заходить до будинку, як бачите, котел, бойлер, гребінка, все знаходиться на місці, все вже виконано. Тут приблизно два з половиною-три квадратних метри. На першому поверсі також розташований ще санвузол і спальна кімната, а також кухня-вітальня велика. Почнемо з спальної кімнати. Як бачите, тут повністю все закінчили. Між підрозетниками можна поставити ліжко, тому ця кімната може виконувати функцію як спальні, так і кабінету. З цієї кімнати вона може бути, до речі, як батьківська, так і для е, тещі, для тестів і так далі. З цієї кімнати можна побачити своє авто, тобто парковка відразу біля входу в будинок. Це дуже зручно, не потрібно, як в інших Ж К, там, наприклад, квартирних, шукати собі місце, там півгодинки кататися. Далі, нагадаю, що кімната десь приблизно десять квадратних метрів, далі санвузол, він приблизно десь п'ять квадратних метрів. В ньому місце під, є під унітаз, умивалка і душ. Хочу також зауважити, що ремонт ми тут в таких таунхаусах зазвичай робимо два-два з половиною місяці. В цьому цей ремонт ми зробили за чотири. Чому? Тому що нікуди не поспішали, були, був Новий рік, були свята, хлопці собі спокійно робили, одночасно тут три об'єкти по місцю, і так ми зробили за чотири місяці. Це кухня-вітальня, вона двадцять дев'ять квадратних метрів. По праву сторону знаходиться кухня з такою нішою. Як бачите, трекові світильники вже є, можна фартух, можна повністю кухонною стінкою закрити повністю цю стіну. І це така чіл-зона з сходами на мансардний поверх. Як бачите, плитка на стіні в стилі наших будинків, тому що ми будуємо з будинків, з цегли, точніше, ручного формування. Виходимо на подвір'я, тут приблизно у нас вісімнадцять метрів квадратних, це три на шість. Є своя свердловина, можна поставити зону барбекю, якісь пару крісел і пити зранку каву або чай.
Далі покажу вам мансардний поверх, але перед цим нагадаю, що тут приблизно п'ятдесят, сорок дев'ять п'ятдесят метрів квадратних тільки по першому поверху, по підлозі. Підіймаємося на мансарду, сходи робив Павло, сантехніку робив Григорій Михайлович і ремонт робив наш директор по ремонтам, відповідав за ремонт, це наш Олександр. На мансарді знаходяться дві спальні кімнати, приблизно по тринадцять метрів квадратних, по чотирнадцять, та санвузол. Дуже зручно, коли дітки живуть на мансарді. В дитинстві всі пам'ятаєте, якщо чим нижче стеля було, тим було, здавалося, більш безпечніше. Тому ця кімната може бути для діток. Фанера на, зверху підшита стеля, також чорні шви, є виходи, як бачите, під кондиціонер та радіатори. Заносьте ліжко, заносьте столик і по ліву сторону, щоб падало світло з вікна мансардного, і дітки можуть займатися і робити домашнє завдання. Тобто виходимо з кімнати, це сходи на перший поверх, а праворуч знаходиться санвузол. Він приблизно три квадратних метри, в ньому поміщається душова кабіна, унітаз і умивальник. Тобто, якщо дитина проснулася вночі, вона відразу собі відкрила двері і попала до вбиральні. Батькам або гостям на першому поверсі. Тобто важливо, що в будинку два санвузли, три кімнати і кухня-вітальня. Наступна кімната, вона дзеркальна від тієї, також приблизно тринадцять квадратних метрів. І може бути, якщо у вас разного полу дітки, може бути для іншої дитини. От така альтернатива трьохкімнатній квартирі, ніхто не жив, паркомісце, дворик, кухня-вітальня, три спальних кімнати. Тому купуйте, заробляйте, тільки не двохповерхові. Всім дякую і до нових зустрічей.